Якщо ви виросли в СРСР або пострадянські 90-ті, то знаєте це відчуття. Говориш українською – ти селюк. Співаєш колискову маминим діалектом – несолідно. Своя історія? Та кого вона цікавить? У нас же одна велика вітчизняна. Це не випадково. Це цілеспрямована політика, яка роками вбивала в нас самоповагу. Підручники з малоросами, а не українцями, фільми, де українець або п'яниця, або кумедний дід. Навіть мову викладали з таким виразом, ніби це покарання. Нам втовкмачували: бути українцем – це соромно, це не просунуто, не перспективно, і що треба бути трохи ближче до російського, щоб бути розумним, успішним, пристойним. А потім стався Майдан, і ми побачили себе без масок і комплексів. Хто стояв на барикадах? Люди з різних регіонів, але з однаковим стержнем. Ми варті поваги, ми не запасна країна, ми самі по собі. Після Майдану це вже не гасло, а внутрішня правда. Мова більше не маркер села, історія більше не проблемна тема, прапор більше не фантик. Це ознака, що ми в центрі світу, а не на його периферії. Бо другосортними нас зробили не факти, а система. І ми її зламали.